Нове приміщення для дитячої лікарні «Охматдит» може зимувати без покрівлі. Через зупинку фінансування там не отримали півтора мільйона гривень, щоб зробити перекриття. Будівельники та лікарі б'ють на сполох, звернулися до активістів та народних депутатів за допомогою. Кажуть, через дощ і сніг навесні доведеться все переробляти та позбавлятися грибка. Розширювати клініку почали ще дві тисячі одинадцятого року. Відтоді звели майже половину усієї висотки.
Це подвір'я майбутнього корпусу дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит», а такий нині дах будівлі із площею у майже сімдесят тисяч квадратних метрів. Новий корпус лікарні може стати наймасштабнішим медоб'єктом за весь час незалежності, багатопрофільним і високотехнологічним. Але грошей на його взведення категорично не вистачає. Немає їх навіть, щоб вберегти від снігу і морозу недобудований дах.
Это эксплуатируемая кровля. Она состоит из одиннадцати слоев. Два уже выполнено. Вот мы на них стоим. Но, к сожалению, чем дольше мы не продолжаем работы, тем больше придется переделывать.
На поточний рік гроші на будівництво Охматдиту не закладені взагалі. Думали, що з фінансуванням допоможе Ощадбанк, але й цього не сталося. Громадські активісти переконані, відмовлятися від будівництва уряд не буде, але продовжить його не раніше наступного року.
Потрібно один мільярд, десь триста мільйонів гривень, щоб повністю завершити будівництво цієї лікарні з наповненням, з навчанням лікарів за кордоном, щоб фактично тут вже робилися трансплантації кісткового мозку від неродинного донора, інші операції.
Нині в Охматдиті лікується близько вісімнадцяти тисяч дітей, а у майбутньому можуть до двадцяти п'яти, розповідає головний лікар, демонструючи план будівлі. До того ж, завдяки новим відділенням менше дітей доведеться відправляти на лікування за кордон.
Цей корпус – це плюс більше ніж тисяча медичних працівників, це плюс шістдесят шість тисяч квадратних метрів, це плюс приблизно вісім тисяч хворих дітей. Значна частина, яка сьогодні лікується за кордоном, буде лікуватися у нас.
На оглядини центру запросили і майбутніх нардепів. Їм пропонували придбати дизайнерські футболки. На них реальний план семиповерхової лікарні. Але купити таку згодився лише один народний обранець. Три сотні гривень з його кишені дорівнюють одному квадратному метру покрівлі. Вадим Понька, Ігор Шатайло, ТVi.